Ядерна зброя – це реально чи шантаж?
Ядерна зброя – це зброя стратегічного стримування. Росіяни зазвичай люблять лякати весь світ, що от Сполучені Штати Америки застосували ядерну зброю в 1945 році проти Японії, і, мовляв, вони теж можуть. Але насправді ситуації ці повністю відрізняються. В 1945 році Сполучені Штати Америки це була єдина країна, яка мала ядерну зброю. Тоді ця зброя не була зброєю стратегічного стримування. Тривала ще Друга світова війна, і Сполучені Штати Америки її застосували для того, щоб виграти у Японії цю війну, фактично вдаривши по Японії. Після цього в інших країн з'явилася ядерна зброя, були застосовані певні дипломатичні домовленості між геополітичними лідерами, і ця зброя перетворилася у зброю стратегічного стримування. Це не наступальна зброя. Відповідно, навіть якщо десь у голові у Путіна станеться, черговий якийсь, знаєте, такий проклинить його, якийсь провал буде, він захоче застосувати ядерну зброю, є Китай, є Індія, є Сполучені Штати Америки, є Франція, є інші країни, фактично, які просто не дадуть йому це зробити. Це вже не про Росію, це вже не про Путіна, це фактично про те, що буде повна ізоляція, і Росія як країна втратить набагато більше від самої ідеї підготовки до застосування ядерної зброї. Тому це інформаційна страшилка зараз. Все, що пов'язано з ядерною зброєю, це спроба вплинути на західні суспільства росіянами для того, щоб вони боялися і тисли на власних політиків, щоб політики менше помагали, наприклад, Україні. Реального застосування ядерної зброї Росією не буде.